У продажу Рено Кліо 2009 року, 1.6 автомат, бензин. Автомобіль приїхав з Голландії, розмитнили, сертифікацію пройшов. Весь в рідній фарбі, перевірено прибором. Хороша комплектація, 16 диски, хороша резина. Салончик в такому стані, в принципі, збережений. Потолок не висить, по сідушкам теж все добре. Комплектація: 4 склопідйомника, електрозеркала, складання зеркал, антибукс, круїз, ось він. Кліма, навігація і задній парктронік. Також можна флешку вставити або AUX. Весь ціленький. Задній ряд сидінь. Непоганий вмістивий багажник. Паркопчик.